Хто би міг подумати, що у наш час таке можливо, що наше покоління отримує важкий титул «Діти війни». У 21 столітті це здавалося нереальним.
Але з часом ми навчилися гордо нести це звання. Воно вкотре нагадує нам про ту силу духу, яка була в наших предках і яку ми нині виховуємо в собі.
Напередодні Нового року всі ми зрозуміли, як важливо те нематеріальне, важливо особисто для нас.
Тож вітаємо всіх нас уже з тим, що ми перемогли страх, паніку та тривогу і впевнено стрімимо шлях вільної та безкінечно незалежної України.
Вітаю вже з тим, що ми так впевнено простягаємо руку допомоги всім військовим, внутрішньо переміщеним особам, чотирилапим. Наша хата зовсім не з краю, все в наших руках, і ми готові простягнути руку допомоги.
Ми вітаємо нас з тим, що цього року титул «Українець» став символом мужності, любові до рідної землі та свободи. Ми непереможні.
Непереможні та незламні. Ні холод, ні непрості життєві випробування не зіб'ють нас з наміченого курсу. Україна не Титанік. Нам айсберги не страшні.
Вітаю на уроці української мови. Цього разу ми розглядатимемо тему про складносурядне речення. Основами називають складним. Складні речення поділяють на дві великі групи.
Навіть попри такі непрості умови, ми продовжуємо наше навчання. Дистанційно чи в школі ми здобуваємо необхідні знання, аби застосувати на благо нашій Україні. Ми сильні, ми будемо розумні.
А ще ми з'ясували, що без планшета і без телефона та й без світла жити можна, і не просто жити, а перемагати.
Так, ми такі горді, сміливі, сильні, не боїмося викликів та незрозумілих ситуацій. Віримо, надіємось, молимось. Отже, так і буде. Адже коли одне бажання загадає ціла нація, у долі не буде шансів. Україна, перемога за нами!
Щоб у нашому житті було достатньо краси. Цікаво, вже досить чи ще трошки?
І трішки дива всім нам.
А ще бажаємо, щоб у новому році ви частіше брали до рук художню книгу. Це точно піде всім на користь. Зміниться уява, мислення, світоогляд. Впевнені, що книга виграє бій в телефонах. Принаймні, ми цього так сильно бажаємо.
Бажаємо нашим вчителям міцного здоров'я, творчості у професії та багато терпіння. Ви у нас золоті. Дякуємо, що свого часу обрали професію вчителя.
Шановні батьки, ви народили та виховуєте справжніх майбутніх лідерів. Дякуємо за підтримку та віру, любов та знання. Вашими молитвами ми живемо, а нашою підтримкою ви розквітаєте. Ми вас дуже любимо. Дякуємо долі, що ви у нас є.
Користуючись нагодою, звертаємось до наших однолітків. Будь ласка, не витрачайте свій час просто так. Знайдіть своє хобі, шукайте себе. У тому є сенс нашого життя.
Наш ліцей – справжнє джерело талантів та патріотів. Віримо, що кожен з нас знайде своє покликання у вільній та мирній Україні. Не втомлюємось дякувати ЗСУ за те, що так невпинно захищають нас. Світла пам'ять усім тим, хто віддав своє життя за мир та спокій в Україні.
Мабуть, таким ми, школярі 2022 року, запам'ятаємо цей рік. Непростий, але дуже повчальний, із масою перевірок та висновків. Із викликом долі, який ми успішно прийняли. Отже, і цю напасть ми подолаємо.
У новому році ми зможемо ще краще проявити себе. Нехай усе, що залежить від нас, буде реалізовано. Пропоную пообіцяти собі, перш за все, не здаватися ні в навчанні, ні в спорті, ні в мистецтві, ні в Україні. Зараз це дуже важливо.